На Сіянській горі, на Сіянському зіллю, там рано у неділю праведне сонечко сходить. Там Матір Божа спала, спочивала, іде до неї Ісус Христос, рече до неї: Мати моя, мати, час спати, спочивати, час, сину мій ображений, який мені сон приснив, дивний придивний, чудний пречудний, що тебе жидове й мили, на хрест розпинили, на головку терновий вінець убили, ручки ніжки заліззями збили, за ночі кров цю спустили, коп'ями ребра пробили, пішла з тебе кров і вода. Ясний місяць зійшов, сонце ся змінило, земля ся здригнула, каміння се розсипало, завіси се церковні роззірвали, гроби се святі отверзали. Мати моя, мати, нема чого сі влікати, лиш я мушу за увесь мир християнські муки відбувати. Бери мене, мати, за праву ручку, веди мене, мати, на ранішню утреннічку, з утреннічки на окафист, з окафисту на водицю, на водиці золотий камінець, на камінці престіл, на престолі Ісус Христос крежиком лежить, головку склонив, ручки ніжки зложив, свою кров у мир пустив. Іде днему Петро і Павло і рече до него: Господи, святий Господи, які ви за нас тяжкі муки терпите. Петре і Павле, не влікайтеся в мої муки, вірте в мої муки. Беріть золотий хрест і книги у руки, ідіть по всьому світу, горами, долинами і селами, містами. Кажіть старому, малому, середущому, хто би за мене цієї молитви говорив, рано на полудне і ввечір, аби мав гріху, як у море піску, трави на землі, листу на дереві і звіздів на небі, буде прощений, благословенний на віки віков. Амінь. Не буде ніколи погорений, не буде ніколи потоплений, не буде його гад ссати, як буде вмирати, буде Ісус Христос і Пречиста Діва у головах стояти. Ангели святі душу візьмуть, до церкви понесуть. Райські сі двері утворя, а пекельні запрут. На віки віков. Амінь.